Продовжуємо розбирати франшизу продуктового магазину Máshket. Сьогодні поговоримо про умови, інвестиції та що собою являє франшиза Máshket. Поїхали шукати Máshket! А ви не підскажете, де новий магазин продуктовий Máshket?
Ось тут рядом.
Ми знаходимось у селі Іванів Вінницької області. Тут відкрився продуктовий магазин Máshket. Давайте підемо і поглянемо, що і як, а заодне розпитаємо місцевих, як їм такий формат. Давайте подивимося, що тут є. Вартість відкриття такого об'єкту 21 тисяча доларів. Відбивається такий об'єкт за 10 місяців. Я не знаю, що ви ще думаєте і навіщо інвестуєте у швидкоплинні тренди, коли на ринку з'явилася пропозиція франшизи продуктового магазину Máshket. Продуктовий магазин – це завжди актуально, оскільки забезпечує населення товарами першої необхідності. Сфера бізнесу, яка завжди буде кризостійкою, і ми вже це побачили за останні 4 роки на українському ринку. Продуктовий ритейл – один із небагатьох ринків, які наразі не структуровані в Україні, і ви маєте можливість долучитись до сильної мережі і розвивати бізнес разом, а заодне й заробляти. Доброго дня!
Доброго.
Як довго працюєте у Машкеті?
Відкриття.
Тут десь проживаєте в самому селі Іванів?
Так. В самому селі.
А раніше, коли не було цього магазина, де ви працювали?
Я працювала у Вінниці.
Вам зручніше тут працювати, ніж їздити до Вінниці?
Звичайно. Для людей відкрився магазин, дуже багато персоналу отримало роботу, задоволені. Самі розумієте, зараз в селі знайти роботу не так легко, а Máshket нам її надав.
Знаю, що у вас є стандарти. Чи важко їх було вивчити і чи важко їх дотримуватися?
Ні. Наші стандарти – це ввічливість персоналу з клієнтами, гарний зовнішній вигляд, гарне відношення до покупців, гарне ставлення до роботи. Думаю, що тут нічого важкого немає.
А скажіть, ви самі в Машкеті скупляєтесь?
Обов'язково кожного вечора.
А мобільний додаток використовуєте?
Так.
А як реагують місцеві на те, що їм пропонують завантажити мобільний додаток?
У нас вже майже всі завантажені.
Всі завантажують?
Даже бабушки. Вони не знають, як користуватися кодом. Вони по номеру телефону, тому що їм приходять бонуси, і вони задоволені, і питають, а скільки там вже прийшло? Особливо школярі. Поряд школа, вони тільки бігають з додатками.
А школярі хот-доги їдять?
Дуже багато.
<laughs> А у вас смачні хот-доги?
Дуже смачні.
А зробите нам? То нам 4 штучки, будь ласка.
Обов'язково. Добре.
Дякую.